Щось легенькому почнемо.
<laughs>
Можеш так наперед щось так набарабанити?
О, на барабан щось там.
На барабані?
Так.
Так.
Ну що ж, африканське чи українське танцюємо?
Я не знаю, будь-що. Е, ну, а що так не домовлялися?
Це чи ще імпровіз?
І що?
Ну так, для першого разу досить. Візьмете нас?
Добре, ми
Все, ми пройшли кастинг.
Так і домовилися, вже ловимо і вас на слові.
Ви знаєте, сьогодні п'ятниця тринадцяте, воно дається в знаки.
Ми ж казали, що ми несемо позитив з екранів.
Так, так.
Однозначно. І, напевно, ви також донесете зараз музичний позитив до всіх наших глядачів.
Ми дуже постараємося.
Що це буде?
Е, недавно були Дні Львова, просто вони ще зараз, я думаю, трошки могли стерлися, стертися з пам'яті населення після там різних всяких подій. Ми хочемо пригадати про те, що ми маємо дуже гарне місто, що в нього зараз була така теж більш-менш кругла дата, так?
Ну, сімсот п'ятдесят п'ять років.
сімсот п'ятдесят, так, от.
І що львів'яни залишаються доброзичливими.
Та, та, і ми для львів'ян, власне, підготували дуже гарну українсько-польську пісню, написану ще в двадцятих роках про наше місто, але вона, бачите, пройшла через десятиліття.
Тобто наші глядачі можуть е, біля екранів своїх вже танцювати.
Та, та, пробуйте. Вона така якраз в
Значить так,
Починає.
стилі регі.
шановні, взяли своїх коханих за ручки і танцюємо, вальсуємо, тішимося.
Давай. Serce się z dala trudzi, szuka się w dale snów. O miasto beztroskich ludzi, rozśpiewanych dziewczaczych snów. Przed ratuszową bramą siedzą kamienne lwy. Jedzą, że zawsze tak samo marzy młodość i kwiatną łzy. To przecie ta piosenka trwa, jeśli kochać się, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do śmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest gwiazd, niech ta piosenka o tym opowie. I świat gdzie chcesz, rób co umiesz, jeśli kochać się, to we Lwowie.
Przed ratuszową bramą siedzą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodości kwiatną łzy. W ratuszu lewy kamieni wartu przy bramie nesуть. Знають вони, що незмінні юні мрії і цвіт бузку. Зелених же płynie ten śpiew, jeśli młodym być, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do śmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, wszędzie dobrze i złe po połowie. I świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jeśli młodym być, to we Lwowie. Стільки є місць, як в небі звізд, я згадаю цю пісню до слова. Де хочеш ти, як знаєш, роби, та за щастям їдь лиш до Львова. Де хочеш ти, як знаєш, роби, та за щастям їдь лиш до Львова.
Ой, моя патріотична душа розгорнулася і згорнулася.
Ой, дякую.
От тільки для тіла і танцю мало місця, бо мікрофони заважають.
Можливо, і так. Хочемо подякувати нашим гостям. Нагадаю вам, в нашій студії програми «Вечірній простір» був етногурт «Ойкумена». Дякуємо вам. Наше місто багате не лише на талановитих музикантів, але й талановитих художників, на творчість яких ми з вами разом зараз поглянемо у рубриці «Крізь рожеві окуляри». Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» завітала на унікальну виставку художниці Тетяни Тарасенко. Центром її робіт є натюрморт та оголена чоловіча натура. Жіноча художня